У нас сьогодні з'явиться Олександр Пономарьов.
Із піснею, а, кліп до якої відзняла його дружина. Буде дуже цікаво.
Але він не буде співати.
Ну, він не буде, він
Ні.
Ні, Саня не буде.
просто покаже.
Саша вже доріс до рівня метра, він вже не
Він...
Він же, він
напрягається зранку виходить.
За нього вже дублери збивають.
же своїми словами. Ні, він же передає пісні своїми словами.
Ні, він зараз, він, він зараз когось найме, щоб за нього пісню заспівати.
Можу собі дозволити. Так, Саня, заходь, час минає.
Саня! Заходь!
Трошки мікрофон е, зачіпає.
Ну просто часу мало лишається, так хочеться поспілкуватися з гарною людиною.
Так, давай, давайте так, поки, поки Саша заходить, ми одразу зачитаємо йому перше питання, щоб йому швидше було відповідати.
Та-та-та.
Так, давай.
Сьогодні Саша завітав до нас не просто так, а з прем'єрою кліпа. І щоб ви собі зрозуміли, в чому фішка, кліп, е, режисером останнього кліпу стала Вікторія Пономарьова. От так от.
Себто дружина.
Льова, я ще ніколи так не дивився на себе.
Здорово.
Питання задається мені, а
Привіт.
Да, а ти дивишся?
ми в прямому ефірі.
Ну так, бо щоб встигнути.
То питання.
От, а на тлі вже кліп, до речі, твій йде.
Слухай, це кліп, де, так?
Угу.
Я не бачу, чекай.
Та, на
Та
Та бачу, вони за
тлі, на
за, за
спиною.
тлі твоя.
спиною з папушками.
Ой, як цілуються папушки. Хто знімав?
Я ще тут включу.
Дійсно, Віка знімала все.
Да.
Слухай, а як от...
О, Віка.
Це насправді така стьобна пісня, не знаю, можна прокоментувати, що по тексту, якщо хтось не розуміє.
А я просто не чув текст, що там по тексту йде?
Просто не чутно зараз.
Ну, типу там, що я можу тобі подарувати мільйон, мільйон квітів, можу подарувати прикольний Мерседес. Е, все це я можу, чи цього ти хочеш насправді, а далі я тобі можу подарувати, казати кожен день «да», е, казати, співати пісні, можу подарувати тобі кепочку від Брітні Спірс або від Вітні Х'юстон.
Угу.
Хіба ти цього хочеш? Ну, така, типу.
А, ну типу, але насправді піду куплю батони хліб.
А, а, а потім, да, а потім, типу, йде дзвоник, типу, алло, це е, станція Мерседес, куди підганяти новий Мерседес, потім зразу стук в двері, відкриває, стоїть хлопець, каже, я привіз фуру з мільйоном квітів, куди ставити. І потім, значить, знову дзвінок, продюсер Брітні, як спеціальна кепочка для вас, куди її дівати.
Угу.
Така.
Слухай, а, а де до, дома знімав чуть-чуть? Там, а, нема, а де?
Ні, дома взагалі не знімав, знімали за кордоном. Насправді тобі скажу так, ми навіть і не думали, що це взагалі щось може бути. Це просто був, це не було хом-відео стосовно
Таке хом-відео лупашили?
Ні, ні, хом-відео було, але це не воно.
відношення, стосовно е, відношення, скажімо так, і обладнання, яке знімало, це було професійне, але ми не думали, що в нас щось може вийти. Просто нам було прикольно позайматися, знаєш, такий творчий, творчий процес. Поїхали е, за кордон. Це як написання пісні, я порівняв би навіть, може навіть і крутіше. Тому що пісню ти пишеш і маєш тільки такі аудіо, ну, аудіо такі, знаєш, якісь там візуалізація, да.
Рядок.
А тут от ти можеш зняти якусь картинку, вона може бути такою, такою. Ну, прикольно. До речі, щоб відчути цей кайф, візьми просто любу, любу мильницю, зніми і просто спробуй спланувати якийсь сценарій.
Ну, прикольно.
Заведешся серйозно. Це ну така.
Це вас вдома так гарно любить питати Притула?
Ні-ні-ні, я ж питав.
Це ж готель.
Слухай, Е, ти...
Чекай, не перебивай, можна спитатися про Віку? Ну, Віка, це ж перша вона була режисером кліпу.
Так, так.
Чим вона займається в житті? Ну, який її профіль? Це вона вирішила, що, типу, щоб не сидіти вдома, не байдикувати, чи...
Ні, ну вона не байдикує, <laughs> вона зараз закінчить магістратуру економістка. Вона.
А, економіст вона.
Так, але, да, але насправді вона багато займалася
Вона ж зовсім юна.
Вона хоче цим займатися далі?
раніше фото, вона фото дуже гарно займалася. І тому для неї, знаєш, ці речі там з об'єктивами, це для неї, ну, близьке.
Ага. Близько там.
Да, і тому це було цікаво. Мені було так само цікаво спробувати, а що у нас може вийти.
Ні, просто в Руслани Ксенофонтов вже заспівав. Бачите, да, презентація була там. Він відновив свою групу і почав
Була-була.
Він не вже заспівав, він насправді, якщо ти знаєш, Притулич, да, він дуже давно співав.
співати. Ну, він, він колись співав.
І я, до речі, йому казав про те, щоб він співав ще в дев'яносто третьому році.
То він тебе тільки тепер послухав.
Так.
І тільки зараз, да, він почув
Почув за,
Ми, ми
мене, почув, да.
за сімнадцять років.
просто, ми просто почали переживати, що от, може, може Віка зараз ще почне співати.
Ні, насправді, я тобі скажу, що для того, щоб зрозуміти це задоволення, от, власне, такий, ми ж не думали, що вийде кліп.
А давай.
Ми просто знімали спочатку так, потім спробували, ви, сіли, подумали, поговорили, вигадали сценарій до цієї пісні. Причому ця пісня е, з дві тисячі третього року записана, там англомовний альбом у мене повний є, який тільки, можливо, цього року вийде, тому що я не випускав. І вирішили, а що давай спробуємо. От, от. Я ж знаю, як починав Макс Папірник, я знаю, як починали брати Стіколенки, я знаю, як починало дуже багато наших кліпмейкерів. І тому зрозумів, що можна попробувати, я не кажу, що це якась геніальна робота, у нас ще попереду щось, можливо, ми ще десь захочемо погратися в це. Але дуже прикольно було, атмосфера була е, дуже творча, <laughs> і навіть сварилися, і мені дуже сподобалося.
Урізноманітнило ваші сімейні стосунки?
Різноманітний відпочинок урізноманітний.
Сашенька, ще фабрика «Суперфінал» враження. Ти брав участь, дуже... мені особисто сподобалось. Твої враження.
Нормальне враження, знаєш, як я колись сидів за роялем, виходить, співаєш перший куплет, потім співає моя напарниця, і тут вона раз вибігає з цієї двері, ну то, що я бачу там за сценарієм, і зашпортується, знаєш.
Чуть не вдарилась.
І таке обличчя, знаєш, одразу в неї таке, як неображене, як розгублене. І вона побігла далі, я думаю, а я думаю, ну йо-моє, що ж таке, може вона...
І ти. Ти ж не можеш.
І взагалі втекла з майданчика, знаєш, щоб вийти потім з іншої сторони.
Угу.
А я ж це не бачу, я за роялем сиджу.
Дуже красиво. Ти з Алісою Тарабаровою, так?
Да, да. І, і, і Аліса побігла, пере, перелякалася, а я подумав, може вона, знаєш, із-за того, що зашпортнулася, обідалася і втекла взагалі.
Злякались.
Ось такий чутливий у нас був Олександр Пономарьов.
Ні, вони, вони вже досвідчені.
Дуже дякую за те,
На жаль,
Так, дякую.
що ти завітав до нас.
хорошого не може бути дуже багато, і Саші так само.
Не ходіть по інших каналах. У нас Пономарьов і навіть ще завтра буде
Все, фініш.
А кліп шукайте на
цікавіше.